Четвер, перше червня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні перше червня, перший календарний день літа. І саме цього дня народилися такі знані українці, як співачка Зоя Гайдай та скрипаль Олег Криса. Саме цього дня тисяча шістсот п'ятдесят другого року розпочалася переможна битва військ Богдана Хмельницького під містечком Батогом. А за календарем ООН сьогодні Міжнародний день захисту дітей і Всесвітній день батьків. Україна зазнала важкої втрати. тридцять першого травня помер колишній глава Української греко-католицької церкви єпископ Любомир Гузар. Винятково мудра та освічена людина, великий патріот України, він не шкодував здоров'я та зусиль для її незалежності і розбудови церкви. У зв'язку з його кончиною на Львівщині сьогодні оголошено траур. У храмах повсюдно, в тому числі і в нашій області, відбуваються жалобні молебні. Попрощатися з Любомиром Гузаром можна буде в Києві та Львові. Хоронитимуть, хоронитимуть його п'ятого червня. Перший день літа привітав нас Міжнародним днем захисту дітей. Тому ми вирішили запитати у простих житомирян, чого ж вони бажають у це свято підростаючому поколінню.
Я хотів би побажати на День захисту дітей дітям здоров'я.
Здоров'я і мира.
Здоров'я. Здоров'я, здоров'я. І ще раз здоров'я, тому що це <clears throat> саме основне і саме таке, знаєте, ну і миру, звісно, всім нам. Миру, злагоди, знаходить компроміс один між одним, тому що, ну, важко зараз, всім важко, пенсіонерам по-своєму важко, молодіжі по-своєму важко, тому що роботи мало. Молодіж хоче, молодіж хоче нормально заробляти і достойно заробляти, вона вчиться, вона получає освіту, соответственно. Вот. Але основне – це здоров'я і мир.
Ну, в первую очередь, чтобы детки были здоровы, и чтобы родители и государство уделяло внимание.
Щастя, щоб дітей любили їхні батьки.
Любові, миру, щастя та здоров'я.
І головне, щоб мир був. Мир на землі, як буде мир, то й в душі, щоб був мир, і в дітей мир буде. У всіх.
Дітям хочу побажати, щоб вони шанували своїх батьків.
Мабуть, дітям треба зробити велике свято, щоб вони поняли, що їхній город е, е, турбується за них. І що для дітей це все, це наша перспектива.
І ще про особливе в Україні. На окупованому Росією Донбасі вчора поранені двоє українських воїнів. Наші збройні сили першого червня забезпечують режим повної тиші. Починаючи з червня місяця, українці зможуть відвідувати Туреччину за внутрішніми паспортами. А Сергій Ребров покинув пост головного тренера київського «Динамо». На водоймах Житомирщини зафіксовано чергову жертву. У ставку села Новоівницького Андрушівського району потонув п'ятнадцятирічний підліток. І ще про особливе у нашому краї. А другого червня Житомирщину відвідає міністр освіти Ліля Гриневич. Вона виступить, зокрема, на обласному телебаченні у п'ятницю. У п'ятницю ж художники області проведуть прес-конференцію на тему «Митці Житомирщини та АТО». В обласній філармонії створять музей ансамблю пісні «Льонок» імені Івана Сльоти. Під час вихідних у Житомирському гідропарку пройде дитяча велогонка. І завершую традиційно незвичайним. У британському селі Брокворт, графство Глостершир, відбулися щорічні змагання з катання сиру. Перед пагорбом, перед пагорбом Куперс-Хілл, розташованим біля Брокворта, зібралися тисячі глядачів. Сир скинули з вершини висотою близько сто вісімдесят метрів, і головка покотилася вниз зі швидкістю, що досягає ста дванадцяти кілометрів за годину, а учасники змагання кинулися за нею в погоню. Більшості з них не вдалося втриматися на ногах, і вони стрімголов полетіли по слизькому від дощу схилу, отримуючи шишки та садна. Переможцем серед чоловіків став двадцятидев'ятирічний військовослужбовець Кріс Андерсон. У жіночій гонці лідерство захопила вісімнадцятирічна Ківі Морган. Їх нагородили великими головками сиру. Подібні змагання проводяться на Куперс-Хілл з тисяча вісімсот двадцять шостого року. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь. Гарних всім нам новин. Побачимось!